Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову в ефірі. Як завжди, доня знімає, тато розповідає. Так, по темі сьогоднішнього відео дуже багато питань люди задають. І кому відповів, кому не відповів, сьогодні вирішили з донею відео зняти і вже пройтися, як то кажуть, відповісти на всі питання і зразу. Так, перше питання, яке було, і, мабуть, я думаю, воно цікавить усіх. Запитували, як же ж з гарантією. От ви збираєтесь перероблювати і те, і те, міняти, крила розширювати, сідушку міняти, і те вас не влаштовує. А як же гарантія? Як же поставиться до цього магазин, як же поставиться до цього мотостор? Питання цікаве, дуже цікаве, і на нього відповіді в мене вже є. Я зателефонував в мотостор і також почав задавати питання. Ви знаєте, я вас купував, ви знаєте, я веду канал, і ви знаєте, я хочу перероблювати. Зразу питання, які переробки, що ви хочете перероблювати? Ну, кажу, перше, мене не влаштовує сидіння. Сидіння я знімаю, ставлю друге. Питань немає, значить, на сидіння гарантія знімається. Ну, я думаю, <laughs> я без гарантії на сидіння якось переживу. Слава Богу, бо воно в мене житиме в гаражі десь на пеньочку. Ідемо далі. Кажу, розширяю задні крила. Просто розставить в сторону, більше перекрутить на шпильках, розставить. Різать будете, варить їх будете? Кажу, ні, там потреби немає. Просто перефарбую. Ну, перефарбовка, якби це не проблема. Да, тут питань не буде. Ідемо далі. Говорю, поставлю передні крила. До речі, ось ви бачите, вже купив я передні крила. Це я так надів, примірять. Вибачайте за грязь, ненавиджу, коли техніка грязна, але якщо ви знаєте, то я його обкатую, і зараз йдуть дощі, то кожен день його не намиєшся. І ще раз повторюся, я дивлюся, де летить грязь, бо просто якісь бризовички, якісь щиточки, все це я буду перероблювати, робити. Кажу, передні крила ставляю, ось таке. Ну, це якби не відноситься, конструктиву ви тут сюди не вносите. Далі розговорилися. От, каже Константин, ну, от, наприклад, взяти панель приборів. Ну, ви ж її не будете різати, не будете там перепаювати нічого. Кажу, ні, туди я нічого не лізу. Я більше розібрати обліцовку, передуть, бо мені як маляру це тяжко дивитися на це все п'ятнишка, то я хочу мати хороший, шикарний вигляд. Все. Поміняється сідушка, розширяться крила, якісь бризовички, поставляться передні крила. Тобто з цим проблеми немає. До речі, ще зверну увагу на глушак.
Я вже говорив в минулому відео. І до чого я веду, що якщо глушака перевернуть, то вже і гарантії на колектор не буде, а він не витримає. Я дивлюсь, він не витримає. Якщо враховувати цю болванку, вагу цієї болванки, і дивитися шпилечки, дивитися товщину того колектора, то краще з цим не гратися. Це вже, вибачайте, не гарантійний випадок. Тут я навіть погоджуюсь з мотостором. Тобто міняти я його положення не буду, він так і залишається. По остальному так же і як повторюся, якщо я там ззаду поставлю бардачок, ящик більший для ключів, то це як може вплинути на гарантію? Якщо я там нічого не варю, не ріжу, тільки просто на два болтика прикручу уже на готові отвори ящик. Оце таке питання. Потім далі пояснюю. До мотора, я ж не лізу до мотора, правда? Я не стараюсь поставити турбіну сюди, я не лізу до радіатора, я не лізу до помпи. Тобто всі агрегати остаються повністю в заводському стані, в заводських пломбах. Все. Тут це, як то кажуть, не обговорюється і гарантія залишається. З цим питань не буде, проблеми не буде. Так, я думаю, на це питання відповів. Так, гарантія масла, коробка, мости. Давайте розсуждати логічно. Як ви думаєте, люди лояльно поставляться до гарантії, якщо залить рафініровану олію, так як я вам казав у минулому відео, дядько казав, залий і олії, будеш їздити, це ж трактор, нічого йому не буде. Так і подумайте, залить олії або дешевого масла, так, фігні якоїсь. Виїхати в поле, дати під хвоста з плугом, да так, щоб засмердів аж біля шами. То як ви думаєте, це гарантійний випадок чи не гарантійний буде? Тоже якби це треба не забувати і не жаліть. Раз лучше купити хороше масло, обслужити його, залить і да, требувати від нього те, що він повинен. Я не говорю, що техніку треба жаліти, над нею треба просто не іздіватися, заправляти те, що положено, і требувати те, що положено. Далі. Питання було в мене, задавали питання по плугу. Які ж розміри плуга, чого так? Бо леміш на 30 повинен стояти на трьох болтах. Трошки поправлю, хлопці, не праві. Леміш на трьох болтах стоїть в плузі на 35, не на 30. Так, ну зараз я вже он лінійки заготовив, рулетку наготовив. Зараз поміряємо вже, як то кажуть, рішимо. Це 2 по 25 чи це 2 по 30. Бо і самому цікаво. Так, дивіться, рівненько лежать уровні. Так, ось відносно полиці рівненько і відносно леміша.
Так, і тепер рулетка, міряємо. Показує 28 сантиметрів. Так, така сама відстань, така сама відстань. Зараз положу. Ну, полиці і стойки не прикручені, тому що плюс-мінус якийсь буде. Так. Ой, йолки. Трошки рівніше. О. Ну, якщо так, бачите, також 28 сантиметрів. Також я задав питання на Мотосторі, кажу, а як так? Він 2 по 30 чи це 2 по 25? Як він рахується? Відповідь така: у поляка це рахується плуг 2 по 30. Ну, явно це не по 2 по 25, я думаю, ви погодитесь зі мною. Плуг рахується 2 по 30, тому як стоїть тут і посилене колесо з більшим вінтом, з більшим діаметром. До речі, товщина рами, зараз я вон візьму штангель. Візьму штангель, замірюю, бо дивився я багато обзорів. Хлопці міряли навіть отут. Пластина стоїть ось десятка, 10 мм, а отут уже пластина стоїть 4 мм. Ні, тут також пластина 10 мм. Так, ось верхні пластини підсилювальні. Також 10 мм. По всьому плугу я так ходив, дивився. Також тут. Ой. О, зацепив. Тут 10, а 8, тут 8. Та 8, так, а тут у нас, що у нас? Опа. Ага, тут 8. Це ушко на 8. Так, оце таке питання було по плугу. Ну, я ж опять же скажу, повторюся, на 25-х плугах 2 по 25 ніде я не бачив, вже і в нет я перекопав, нема ніде довертачів. Стоять вони на 30-х плугах. Ну, от така якась у них іде, я не знаю, чи маркировка, чи маркетинговий ход, чого так. Він в реальності 28, але рахується на 30. Так, що, до речі, ще мені Константин сказав, я так <laughs> посміялися ми з ним вдвох. Мотостор, як ви розумієте, також слідкує за моїм каналом. Що робиться з трактором, де які недоліки, де дефекти. То мені задали питання, чому залитий червоний антифриз. Я засміявся, кажу: "Костя, якщо чесно, антифризом це назвати дуже-дуже тяжко. Тому що це залишки ще з мого минулого тракторця. Там буквально того антифризу Долі грама. Більше, можна сказати, просто закрашена вода. Я хотів промити систему, але не хотів заливати на обкатку воду, щоб вода давала осадок і в радіаторі, і в блоці було. А помить хотілося. Пару раз прополоснув водою, злив, і таке там були в мене ті змилки, грубо говоря, залив змилки. До чого я веду? Вони не то, що категорично, а просто дали рекомендацію. Для таких двигунів рекомендується не GL12 червоний, а GL11. Той, що мені привезли в подарок, хто дивився мої відео, знає. То оце його, тому що GL12 він більш агресивний, він йде для алюмінієвих блоків, а тут чугунний. І вже просто каже, були у нас гарантійні випадки, коли проїдає прокладку головки блока. То ви, каже, з цим не грайтеся, ви, будь ласка, кажу, ні, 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 все нормально, він обкатається, зольється, ну вже я повторюсь, не хотілося воду залив. І залью я той, що йому потрібен, те, що йде в мануалки. Так що на це зверніть увагу, це також немаловажно. Бо я ж повторюсь, те, що мене попередили, проїдає прокладку головки блока. Так, ну а в остальному, я ж говорю, по гарантії люди розуміють, що з цим тракторцем буде, і як, і розуміють, що я ні в двигуна, ні в коробку принципіально лізти не збираюсь. Поки він на гарантії, все, туди лізти немає потреби. Так, ну сідушечку я вже собираю, все. Якщо бачите, тут на закльопочки, на шпилечки собираю задню фанерку. Зараз буду ставити обшивку, загортати його назад, вже заготовляю. Вже, як то кажуть, обкатається він. Обкатається тракторець, вимиваємо тракторця, мости, все в чистоту заганяємо і починаємо його обслуговувати. До речі, знов, хлопці, вибачайте, задають питання і сьогодні писали, яке ж масло заливати. І по кентаврах 404 питали, хлопці, підождіть, я ще просто не приділився. Розумієте, дуже на ринку багато підробок і неякісних масел, неякісних. І не хочеться вам насовітувати ерунду. Я по своїх поставщиках, ну, по роботі маю на увазі, ті, що матеріали мені привозять, ті, що кузовщину привозять, позадавав питання їм, що, будь ласка, розкажіть, поясніть, я хочу брати масло не в розливних каністрах, а взяти, наприклад, 50 літрів бочку. І вже разом мені буде на двигун сюди, на двигун на машину. Так само, як і заправить мости, заправить коробку. Також велику тару, 20 літрів. Але щоб по хорошій якості, по хороших поставщиках. І до цього моменту я вам ще просто не знаю, що сказати. Потерпіть уже, час ще в мене є, ще поки мені відповіді не дали. Жура, ти туди-сюди в кадрі вже надоїв. Іди гуляй, бо получиш по шиї. Так що такі в нас іще появилася ще така інформація. По бороні ще нічого не робив, по плугу тільки просто зятям наживили, навіть, я ж повторюся, що гайки, все воно просто даже не прикручено, він увесь гойдається, шатається. Поки не до нього, поки він ще нам не потрібен, стоїть поки на щиту. Так що так, дивіться, рішайте, щоб не говорили, що оббрехав, сказав. Ну, от у людей так рахується. Не знаю. Самому якось цікаво, чому так. Відповіді на це питання немає. Так, ну а наразі все, хлопці. Доброго здоров'я, підписуйтесь на наш канал, не забувайте, ставляйте лайки, коментуйте. До речі, є коментарі такі, що пишуть хлопці: "От я написав, ви видалили". Да не видали, хлопці, не біжайтесь, то було один раз там щось відео загрузили, воно неправильно пішло, мала перезагружала, люди почали дивитися. Перші коментарі, якось воно там все удалилося. Ні, це не. Я удаляю, блокую тільки неадекватних людей. Коли воно неадекватне, питань нема, я панькатися не буду. Навіть дуже багато людей по японцям, які писали, ви бачите, до цих пір коментарі є. Людина каже свою думку, тут нема за що ображатися, я до цього ставлюсь лояльно. У нас, як то кажуть, іде діалог. Ну, коли йде, вибачте, черпаком поливають, ну, тут я вже панькатися не буду. В блок і все, і до побачення, це неадекватно. Можна будь-що доказувати, любу свою думку, але коли воно дійсно має під собою якесь підґрунтя. Це що хотілося сказати. Так, все. Доброго вам здоров'я і до нових зустрічей в ефірі. А ну, включай, щось намолов, може.